Volkswagen Crafter, свіжопригнаний зі Швеції 16-го року. Термобудка з гідробортом, з мотором 2.0 160 кінських сил, з пробігом 139 тисяч. В оригіналі. Пробивається все. Машина бралась не бита. Розумієте, про що я кажу? Що не, бо такі обично машини, то приходять або пів морди немає, або пів задниці немає. Не бита машина в технічному стані такому, як на 140 тисяч. Зараз мотор працює з боковою дверкою. Резина Nokian, там Хакапеліта, процентів 20 зносу і ще й шипована до того. Коротше, треба буде вам її знімати. На зиму вам буде прекрасна резина вже. А на літо щось собі купите вже. Так, зразу скажу. От мотор в даний момент працює. Мотор, коробка, демпфер, оце все по цьому, як іде. Далі турбіна, нічого не виє, ніяких звуків, все як на 140 тисяч. Кардан далі підвісний. От зараз я тільки цією машиною поїду на сертифікацію. Вона тільки зайшла. Роботи в ній на 140 тисяч нічого не треба робити. Кондиціонер зараз працює, я спеціально перевірив. По наворотах є сідушка пілот, круїз, кондиціонер Кліматронік, Webasto. Як обично на моїх машинах. Практично там так, Webasto, мультируль, бортовий комп'ютер. Ну і цього вам хватить. Не більше вже не напаковуються ці машини. А що таке камери немає. Так, за кардан. Підвісний не шуршить нічого. Амортизатори ніде не потікші. Кардан не вібрації немає. Задній міст не гуде і ні капельки масла на ньому немає. Так, буду показувати. Впереді стоять ще омивачі фар.
Впереді ще стоїть розетка. Ви нею пользуватись не буду, думаю. Бо це на підігрів мотора. Це коли вже в нас буде 20 градусів тепла. Ух, бляха. 20 морозу. Можна взяти, поставити під розетку 220, вкинули і він собі буде там за годину чи за півгодини, там за 15 хвилин нагріє масло і буде моторчик. З тепленьким маслом добре заводиться. Ну, це воно в нас не потрібно, ніхто ним не пользується. Так, ну що, показую машину. Права сторона рівненька, все нормально. Ліва сторона. Це її рідні номера. Вона пробивається по CarInfo. І я скидаю інформацію по CarInfo, то ви можете подивитися. Самі загрузіть CarInfo, наберіть оцей реєстраційний номер. От, бо там, де моя інформація, то там висвічується таке в чорному такому прямокутнику, в білому прямокутничку, то там висвічується реєстраційний номер. Це її оригінальний номер. Так, запаска є, домкрати є. Я що дивлюся, те і кажу. Запаска, домкрати є. Підвіска. Я тільки що їздив, все нормально, по підвісці ніде нічого не брещить. Так, тут я вже фотографії робив. Сідушка пілот з підігрівом. Оце ще є там якісь там задні фонарі. Драгера собі знімете, якщо у вас якісь синяки там працюють. Нічого страшного немає. Візьме драгера, це протиалкогольний цей драгер. Візьме драгера, дуне туди і цілий день буде собі їздити. Це. Буде написано тут «Щасливого путі». Вже геть перевели його. От. Ну, так. Круїз є, 139 033. Кондиціонер працює, кліматронік. Підігрів там включається, сідушки. Ну і все, тут все як на 140 тисяч. Все в порядку. Підложка, а що там, підложка як новенька, отут чуть-чуть, тільки є тут чуть протертенько, ну. Так, все тут в порядку. Ага, дойду до того. Номера кузова не скриваю, можете його по номеру кузова пробивати десь там, де ви хочете. На сервіс можете з'їздити.
Бо 140 тисяч то це серйозна дуже заявка. Це такі машини мені не дуже багато попадаються, але якісь там одна-дві в рік, іменно 140. Якщо вже трошки більше, то там мені взагалі проблем немає тако. В 250 до 300 то мені зовсім проблем немає такі машини приганяти, вони практично в мене всі такі. І від 200 до 300 навіть. Часом є 300, 335, оце якісь там буде машина. От. Но таких, що півмільйона чи якісь за 400, 400, їх, може би вони в мене були би, але їх на аукціонах нема таких покойників. От. Бо, скоріше всього, вони будуть продаватися, коли вона не пройде техніконтроль. А якщо машина не з пройденим техніконтролем, то вона навіть до аукціону не доїде. От. А якщо якось її там приперли туди на той аукціон, то, ну, то її не можна продати, бо на ній не можна навіть по території їздити. Тільки якщо по закону, навіть по території не можна їздити, тільки тако евакуатор і це. Евакуатор і на техніконтроль. Так, показую. Все, ця сторона рівненька, добренька. Тут рама, як бачите, ото такі ті, бо всі думають, не думайте, що шведська машина то буде ржава. У мене вони всі, прийдете, побачите, хоч і одна буде ржава шведська машина. Ну, болти ржаві, то й на німецькій теж буде ржава. От. Так, тут все нормально, тут все нормально теж. Резина, як бачите, отака. Геть бачите, ще шипи, вони як новенькі. Титанові шипи. Кому не треба, можете повинімати, то в нас тут хлопці є, що винімають і це. І продають ще їх. Так, ондо, якщо видно мост, не капельки масла, бачите. Там кардан. Там кардан теж не ржавий. Так, гідроборт працює без проблем. Отакий, верхня кришка піднімається. Підлога як новенька. Не знаю, що тут возили. Але ну є такі маленькі подряпинки. Збоку, справа, що спереду, все не йде. Побитого немає. Гідроборт. Гідроборт. А, що гідроборт? Прекрасно відкривається, закривається, піднімається, опускається. Ще є оцей пультик.
Бачите? Це пультиком я беру. Бачите, все прекрасно працює. Так, і тут. Рама, все в порядку. Глушитель не знаю як. Ну, не як новенький, як на 140 тисяч. Такий баняк з хрома, сама труба трохи ржавенька. Ну, як обично на грузових таких машинах. З цієї сторони все в порядку. Сідушка ця піднімається. От. Якщо щось треба тут схоронити вам, то я не знаю, часом люди не знають. Часом буває глуха сідушка. Коврики є, стеклоподйомники є. Ще зараз покажу вам моторний відсік. Лобове. Лобове, лобове, лобове. Немає ні тріщин, малюсенька там козявочка одна є. Отут, якщо з лівої сторони, отут. Козявочка одна є, такий як сколочок малюсенький і все. Так, всім порядок. Зараз я ще покажу вам під капотом. Що я там казав, чи є омивачі фар? Є омивачі фар. Так, дивіться. Мотор не митий. Турбінка, бачите, вона грязненька, не митенька, в екологію ніхто не лазив. Але ніде ні капелюнечки масла по машині немає. По трубочках все в порядку. Жидкость на місці. Все тут на місці. Отак повинен працювати. Він практично новий так працює, бо в мене крафтера були по 60 тисяч. Вона не має різниці, що так він працює, що так. Все, прекрасна тяга. На цю будку 160 коней. Як хто колись, хто помнить, хто їздив на старому 316-му спринтері, то так вона шпарить. Просто на будь-який горб з набором скорості, швидкості. Ця скорость мене не покидає ще від совєтської власті. Так, все розказав. Все розказав. Ой, передні стойки. Нема потьоків.
Коротше, технічно справна машина. Кому треба хороший автомобіль, і не дзвоніть мені, і оце не кажіть, що це такого не може бути. За ваші гроші я вас завалю такими машинами. Тільки може ця просто вже так вложилася, що якось так, що я, ну, дешевше її купив, то, ну, бо вона і там стоїть. Якщо з таким пробігом машина, то в Німеччині, то вам її не продадуть, якщо вона десь там не умре, десь там щось не почне вмирати, чи десь її не загонять там. Ну, скоріше всього, заганяти не загонять, а десь масло не будуть міняти. Або буває, десь почне втрачати по помпі, ремня не поміняють вовремя, чи що, по помпі втрачається вода, кипить. Кипить, вони їдуть до посинення, поки вона не зупиниться, потім все вже там перегріли мотор, все зробили і вперед на Україну цього димлящого. Так що я вам все розказав. Значить, жду ваших дзвінків. Машина пробивається. Приїжджайте, забирайте. Будете. Ну, я скажу так, якщо мені вона з моїм потоком машин, от така будка, там може одна-дві, там, одна навіть, якщо 140, бо півроку назад була в мене 190, там 160 були. І скажу, що такого ніхто там і не рвався до мене, і не їхали. І ті навіть, хто купили оту на пневмо, на повному заряді, з камерами, зо всім, то для них було як добрий день. Вони їхали, подивились, гарна машина, вони думають, що таких тут стоїть. Якщо ви думаєте, що тут десь щось таке подобне стоїть, то дульки з маком там стоїть. Оце об'їздіть спочатку ті кладбища, пробийте всі їхні машини, а потім їдьте до мене. І так же само, ні, спочатку ви їдете. Ні, спочатку ви пробиваєте мою машину на автосервісі, їдете на кладбище, а потім їдете до мене. А потім будете казати, що ой, твоя машина на 1000 дорожча там. Вона може бути і одинакову ціну, скоріше всього. Що в них там півмільйона, що в мене 140 тисяч, то там у нас різниця в ціні не буде, бо то будуть якісь перекупи махрові, а то з перших рук машина. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.